Так, друзі, доброго вечора всім шановним е, любителям науки, природознавчих наук. Сьогодні поговоримо про хвилі, значить, механічні хвилі. Я чуть-чуть отак візьму. Так, е, значить, хвиля — це рух, взагалі будь-який коливальний рух. Тобто рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Хвиля — це поширення у просторі коливань речовини або поля. Тобто це хвиля — це не переміщення часток, а переміщення сили, тобто поля або е, речовини. Ну, том сам може бути речовина, е, шановні, це сама е, оця хвиля, так? Як і чому в середовище поширюються механічні хвилі? Частота коливань, так, і, значить, кожна частка в середовище дорівнює частоті коливань джерела хвилі. І, і ще одне таке правило, що в вакуумі механічні хвилі не поширюються. Тому у фільмі «Зоряні війни» була помилка, коли е, озвучили бій, значить, у космосі, тому що звуків у космосі бути не може. Так, і от переходимо, власно, до хвилі. Значить, формула хвилі: скорость, швидкість дорівнює лямбда на ню, тобто довжина хвилі. А довжина хвилі – це е, відстань між найвищими її гребнями. От найвищі точки гребні, те саме, те ж саме, що і хвилі на морі, які ми бачимо, ну, десь приблизно. Є хвилі поперечні, є хвилі продовжні, повздовжні, так? Але хвилі на воді – це складні хвилі, це поперечно-повздовжні хвилі, це не прості хвилі. І от оце у нас довжина хвилі, період, це саме от, якщо ми подивимось на синусоїду, наприклад, то від точки нуля до, знову до ікса. Отак от, оце є період Т. Період дорівнює час, тобто час, за який ця точка наблизилась до кількості оцих ударів. Ну, тобто, якщо ми кажемо період і частота, то тут, ну, до речі, частота буде те ж саме, тільки обернена. От, N на T. Значить, частота, кількість ударів за промежуток, ну, це імпульсів. От чому, наприклад, ультрафіолетові хвилі, вони більш небезпечні, ніж, наприклад, інфрачервоні хвилі або хвилі е, радіо. Ну, ви, ви знаєте, що самі най, найдлінші хвилі – це радіо, радіомовлення. От, наприклад, будь-яке радіо, там хвилі до одного кілометру. А е, найкоротші хвилі і найбільший імпульс цієї хвилі – це радіація, шановні. Це, шановні, радіація. Наприклад, е, в рентгенівській трубці, якщо е, різко затормозити електрони, то вони будуть випромінювати енергію. От, тобто кванти, так? І що відбувається? Відбувається коротко, тобто ці хвилі дуже короткі. Наприклад, рентгенівські хвилі короткі, а, наприклад, альфа при альфа-розпаді радіації і ще хвилі коротше. І, і от чому, наприклад, інфра, ультрафіолетове випромінювання небезпечніше, ніж, наприклад, видиме світло. Да? Тому що ці хвилі, вони дуже коротше, ну, йде, йде ж красний, вірніше, червоний, от потім фіолетовий аж в кінці, і потім йде ультрафіолет, і імпульс цих хвиль вище. Тобто вони дуже короткі, вони сильніше б'ються, от їх імпульс буде їх вище. Так, формула хвилі лямбда. Це довжина хвилі на частоту. Це швидкість хвилі буде у просторі. Тому, так, ну, довго не шукати. Значить, поня, поперечні, повздовжні хвилі. Є ще ін, ультразвук, наприклад, є.
А є інфразвук. Інфразвук — оце, наприклад, вибухи там, да? Тобто інфразвук, він більш небезпечний. Небезпечний. Ну і швидкість поширення звуку, наприклад, триста сорок метрів в секунду швидкість поширення звуку у е, повітрі. А в металі, в металі вже буде, наприклад, у міді швидкість поширення звуку чотири тисячі метрів, чотири кілометри в секунду у міді, а в металі, в ферумі, в заліза сім тисяч. Тому що набагато швидше звук. Тому і формули оце для розрахунків, вони будуть відповіді, от звук через рельсу, наприклад, металу, ви її швидше набагато там на дві секунди швидше почуєте. Ну, якщо там тисячу треба кілометрів. Понятно вам? О, друзі, дивіться, ну, хм. Ну, знов таки ж, знов таки, це дуже багато мені треба часу. От, прелом світло в різній, да, в різному середовищі по- по-різному веде себе різна швидкість світла. Світла, кут падіння, кут віддзеркалення, да, і кут заломлення світла. Ну, фізики його люблять, синус альфа, синус гамма. Ну, виходить так, да, що швидкість світла буде різна теж в різних середовищах. Так, я перезапишу на інше, бо.